На попередній сесії, ще 14 липня, коли готувала комісія, значить, питання по оплаті праці, і різні садочки дали різні пропозиції. Комісія винесла протоколом, що, значить, така направляється лист, контролюючий лист до садочків, щоб побачити, як правильно вони використовують гроші, як правомірно вони між ними поділені. І, відповідно, на комісію потрібно, щоб були садочки, надали відповідь. 22 липня бюджетною комісією було направлено лист до садочка номер 5, 4 і 1. Відповідь прийшла, правда, в вересні з запізненням від 1 і 4, а від 5 Ялина Олександрівна дала відповідь 26 липня. Я вам хочу запитати всьому депутатському корпусу, щоб ви хоч послухали, як це воно звучить. На ваш запит від 22 липня 2016 року номер 9 інформуємо. Завідувач дошкільним закладом та головний бухгалтер до 22 серпня 2016 року знаходяться в черговій відпустці. Проте з інформацією, що зазначена в запиті, ви можете ознайомитись в фінансовому відділі міської ради. Людина, керівник міста, який використовує тисячі сотні грошей, вона відправляє бюджетну комісію у фінансовий відділ міської ради. Будучи керівником, юридична особа має свою печать, має свій підпис, яка є виконавцем всіх цих робіт по цьому, по фасаду, вона відправляє, це, як то кажуть, в міську раду. Не вважала, я це вважаю, це неповага до міського голови, до бюджетної комісії і до всього депутатського корпусу. Всі інші питання комісія погодила, і за це питання про вилучення цих 52 тисячі одноголосно ми проголосували.
Так.
Ще я хочу, Богдан Михайлович, додати. Зобов'язати керівника ДНЗ номер 5 Копяш Ялину Олександрівну прозвітувати про використання коштів, які виділялись на облаштування фасаду, попередньо до її звіту, якщо вона буде звітувати тут у міській раді, бо планується її звіт. І ці всі документи надати в бюджетну комісію при залученні, якщо бажає Віктор Васильович, житлово-комунальної комісії. Щоб ми вивчили всі питання, можливо, і не 52 тисячі потрібно, можливо, 152. Ми хочемо вивчити всі за всі роки, скільки там використано коштів. Хто виконавець, ми нічого не знаємо. Хто виконавець цих робіт, як виконується, по яких Коштах, де вона закупляє матеріали, це не одна гривня.
Я вважаю, що потрібно виділити ці кошти.
У нас це, як то каже, задом наперед іде в міській раді. Для того, щоб виділити, наприклад, було кошти їй, ми ще тоді в березні місяці казали, вона повинна була принести проектно-кошторисну документацію, на якій було, щоб житлово-комунальне господарство було, бюджетна комісія, а то так, зараз їй давай 100, потім 50, потім ще вона щось не докінчить, ще їй щось потрібно. Розумієте, і це так роками, роками. Не про те, що ми не хочемо виділити, що там діти, і ми проти дітей. Ми і четвертому садочку виділили, скільки потрібно, написали, і першому заперечень не було. Але потрібно, щоб був контроль з міської ради, з бюджетної комісії, щоб це воно було не так. А то стільки то просила, тепер треба ще додати.